Корисні вафлі на сніданок до кави та дітям до школи з секретним інгредієнтом. Я беру один банан, розім'яла. Додаю пшеничне борошно, класичне або ж цільнозернове. І секретний інгредієнт – амарантове борошно. Це борошно має багато корисних властивостей, зокрема містить високий рівень білка, включаючи всі 9 незамінних амінокислот. Високий вміст клітковини допомагає покращити травлення, має антиоксиданти, такі як вітамін Е. Більше про користь амарантового борошна читайте в описі, а якщо бажаєте придбати, пишіть в коментарях або ж в Дірект. Далі в тісто заливаю молоко, масло гхі, яйця. Замішую тісто і у вафельницю. Ось такі гарні та ароматні у мене вийшли вафельки. Можна полити кленовим сиропом. Це я замовляла на iHerb, 100% кленовий сироп, без цукру, органічний. Або ж додати чорний шоколад, ягоди чи морозиво. Вийшло ну дуже смачно, а ще й до того і корисно. Збагачуйте свій раціон якісними продуктами і завжди думайте, що кладете до рота.